Курс чудес. Урок 197. Я не можу нічого заробити, крім своєї вдячності. Ось другий крок, який ми робимо, щоб звільнити свій розум від віри в зовнішню силу, яка протистоїть нашій власній. Ти робиш спроби бути добрим та поблажливим, але ти знову звертаєш їх у атаку, якщо не знайдеш вдячності та великої подяки зовні. Твої дари треба сприймати з честю, інакше їх заберуть. Тож ти думаєш, що Божі дари – це в кращому випадку позики, а в гіршому – це обман, який послаблює твій захист, щоб гарантувати, що коли він, Бог, завдасть удару, то й не пропустить, щоб вбити. Як легко плутають Бога і провину ті, хто не знає, що можуть зробити їхні думки. Відмовся від своєї сили, і слабкість повинна стати твоїм спасінням. Вважай себе обмеженим, і в'язниця стане твоїм домом. І ти не можеш залишити в'язницю ані вимагати своєї сили, доки ти не побачиш провину та спасіння як одне і те саме, і не відчуєш поєднання свободи та спасіння з силою на їхньому боці, яку потрібно шукати та вимагати, знайти та повністю визнати. Світ неминуче віддячить тобі, коли ти запропонуєш йому звільнення від своїх ілюзій. Але ти також повинен бути вдячний собі, тому що його визволення може лише віддзеркалювати твоє власне. Твоя вдячність – це все, що потрібно, щоб твої дари були довготривалою пропозицією від вдячного серця, назавжди звільненого від пекла. І це те, що ти хотів би скасувати, забравши свої дари, тому що вони не були вшановані. Ти маєш віддати їм шану та належним чином подякувати, бо це ти отримав дари.
Немає значення, якщо хтось вважає твої дари нічого не вартими. Є частина його розуму, яка приєднується до твоєї подяки. Немає значення, якщо твої дари здаються втраченими та неефективними. Їх отримують там, де дають. У твоїй вдячності вони повсюдно прийняті та вдячно оцінені самим Божим серцем. І чи хочеш ти забрати їх назад, коли він прийняв їх із вдячністю? Бог благословляє кожен дар, який ти йому пропонуєш, і кожен дар дається йому, тому що його можна дати лише собі. І те, що належить Богові, має бути Його. Тим не менш, ти ніколи не усвідомиш, що Його дари є надійними, вічними, незмінними, безмежними, постійно дарують, виявляють любов і збільшують твою нескінченну радість, поки ти не пробачиш, щоб знову атакувати. Візьми назад дари, які даєш, і ти подумаєш, що те, що тобі подарували, забрали назад. Але навчися дозволяти прощенню забрати гріхи, які, на твою думку, ти бачиш поза собою, і ти ніколи не зможеш подумати, що Божі дари є позиченими лише на деякий час, перш ніж він знову забере їх у смерті, бо тоді смерть не матиме для тебе значення. Із припиненням цієї віри страх зникне назавжди. Подякуй своєму «Я» за це, бо він вдячний тільки Богові, і він дякує собі за тебе. Христос ще прийде до всіх, хто живе, тому що кожен повинен жити і рухатися у ньому. Його буття в його Отці впевнене, бо їхня воля одна. Їхній вдячності до всього, що вони створили, немає кінця, бо вдячність залишається частиною любові.
Дякую тобі, святий Син Божий. І ти все ще такий, яким створив тебе Бог. І ти не можеш затьмарити світло твоєї досконалості. Серце Бога знаходиться у твоєму серці. Ти йому дуже дорогий, бо ти – це Він сам. Вся вдячність належить тобі за те, ким ти є. Дякуй, коли отримуєш. Будь вільний від будь-якої невдячності до будь-кого, хто робить твоє Я повним. І ніхто не виключений із цього Я. Подякуй за всі незліченні канали, які розширюють це Я. Усе, що ти робиш, віддано Йому. Все, що ти думаєш, це лише Його думки, тому що ти ділишся з Ним святими думками Бога. Заслужи вдячність, яку ти собі відмовив, коли забув функцію, яку тобі дав Бог. Але ніколи не думай, що Він колись перестав пропонувати тобі свою подяку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.